Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матч відповідь донецького Шахтаря у Лізі Європи, трансферний бан Дніпра один, підсилення клубів У П Л та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю, звичайно, з донецького Шахтаря, який програв Марселю з рахунком три один та завершив свої виступи в цьому сезоні у Єврокубках. Я не хочу багато казати про гру Шахтаря, тому висновок такий: Шахтар знаходиться зараз у перебудові. Таке враження, що Пушич розбудував ось цей домик під назвою «Гра команди» і намагається будувати його наново, де зараз він будує поки що тільки фундамент. А тому, звичайно, багато чого не вистачає, щоб нормально протистояти у Єврокубках. Зараз гірники йдуть шляхом до позиційного футболу і, звичайно, в перебудові, граючи проти команди, яка вище їх класом, звичайно, це буде складно. Тому що вони постійно раніше грали тільки, ну, банально від оборони, намагаючись зловити суперника на контратаках. І це працювало, вони звикли так грати, але зараз, перебудовуючи, звичайно, в них будуть постійно проблеми. До речі, ще варто подивитися на позиційний футбол Шахтаря у чемпіонаті України, де команди, граючи проти гірників, будуть закриватися ще більше, а тому підопічним Пушича буде важче розкривати оборону суперника. Хоча, звичайно, не обійшлось і без банальних помилок у цьому матчі. Це зробив Матвієнко у другому голі, це зробив Степаненко у третьому голі. Матвієнко вирішив зробити майже так само, як і у минулому матчі, тільки тоді він просто невдало вибив на суперника, а зараз взагалі не вибив. Ну а Степаненко чомусь не порозумівся з голкіпером. Взагалі, підсумовуючи виступи донецького Шахтаря у Єврокубках, то в цілому вони провели їх непогано, якщо, звичайно, дивитися тільки на осінню частину сезону. До речі, пригадую, як перед вирішальним матчем спорту тоді вирішувалося, якщо ми переможемо їх, то можемо потрапити до Ліги Чемпіонів. А якщо програємо або зіграємо у нічию, то відправляємося до Ліги Європи. І тоді я порівнював Лігу Чемпіонів та Лігу Європи, що краще для гірників, якщо б, звичайно, вони могли обирати. І там я пояснив, що якщо Шахтар вийде до однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів, то щоб зробити там по грошам та очкам майже так само, як мінімум треба вийти до однієї четвертої фіналу Ліги Європи, а ще краще до півфіналу.
Хоча також я пояснював, що мінус Ліги Європи в тому, що вона стала набагато складнішою, бо там стало більше грати сильних команд. А тому ми ж бачимо, Шахтар отримав Марселя і одразу вилетів. Але мені тоді в коментарях постійно писали про те, що краще Шахтар буде грати у Лізі Європи, щоб вони там побільше грали, бо вони ну, не хочуть, щоб Шахтар отримав більше грошей, вони хочуть бачити більше матчів рідної команди. Тому, як бачимо, я був правий, що краще було б потрапити до Ліги Чемпіонів, хоча це нічого не міняє, тому що тоді Шахтар вщент програв Порту. Ну і також маленький підсумок виступів наших команд у Єврокубках. З сезону двадцять п'ять двадцять шість ми матимемо у Єврокубках чотири команди. Що стосується наступного, то там ми ще маємо п'ять команд, але через гірший рейтинг команди будуть починати стартувати у кваліфікаціях трохи раніше, і чемпіон вже не матиме пряму путівку до Ліги Чемпіонів. Однак нагадаю, що є виняток для однієї команди. Якщо переможець Ліги Чемпіонів посяде Ліга Чемпіонівське місце у своєму чемпіонаті, то до групового етапу вийде команда з найвищим рейтингом зі шляху чемпіонів, і це Шахтар. Сьогодні у п'ятницю відновилися матчі чемпіонату України, де Кривбас впевнено переміг Ел Ен Зе з рахунком три нуль. Звичайно, що оцінювати гру команд після перерви досить складно, тому що командам потрібно ще прийти в якийсь тонус, і тоді вже будемо розуміти, хто на що здатен і хто наскільки якісно провів трансферну кампанію. Тому що обидва клуби, звичайно, за останні роки дуже багато гравців запросили до своїх клубів, і ми ж бачили, скільки трансферів зробив Ел Ен Зе цієї зими. І по цьому матчу можна зробити невеличкий висновок, що команда, яка більше випустила новачків у стартовому складі, програла. У Ел Ен Зе в стартовому складі було п'ять новачків. Це Каплієнко, це голкіпер Кучеренко, Яшарі, Салігу і Арат Бар. Насправді я дуже чекав подивитися на цей матч, тому що після того, як Ел Ен Зе провів непогану трансферну кампанію, було цікаво подивитися, на що здатні ці легіонери. Але, як бачимо, поки що вони дуже сирі і оцінювати їх поки що зарано. Можливо, ще там два-три тури, і після того, як відбудуться перерви на збірні, тоді можна оцінювати якось цих новачків. Що стосується Кривбасу, то в них також були новачки. Практично це чотири новачки у стартовому складі. По-перше, це Микитишин та Бандера, а по-друге, це Соса та Принц. Так, звичайно, останні два перейшли до Кривбасу раніше, але через те, що вони ну, або взагалі не грали, або дуже мало грали, тому що мали серйозні травми, то фактично їх можна вважати новачками. Ну а зараз вони провели, ну, більшу частину поєдинку.
Взагалі, що стосується підопічних Юрія Вернидуба, то є таке враження, що цей Кривбас потроху стає схожим на молдавський Шериф, тому що ми ж бачили, скільки там легіонерів грали у Лізі чемпіонів проти Шахтаря і проти Реалу. Звичайно, якщо вони так само будуть виступати у Єврокубках, то я думаю, що ніхто проти не буде. Ну а в підсумку Кривбас здобуває ще одну дуже важливу перемогу у цьому чемпіонаті, що допомагає їм закріпитися на першому місці. Львівський Рух перед стартом весняної частини сезону підсилив свій склад двадцятирічним бразильським вінгером. Клайвер Габріель дос Сантос Кріспім приєднався до лав Руху та підписав контракт до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Гравець розпочав кар'єру у клубі Деспортіво Брезіл. Звідти Клайвер перейшов у клуб Феровіарія, який виступає у чемпіонаті штату Сан-Пауло та бразильській серії Д, який є четвертим дивізіоном. У поточному розіграші Кубка Сан-Пауло серед юніорів Клайвер встиг зіграти у п'яти матчах, в яких забив два голи та віддав один асист. З СК Дніпро один нарешті зняли трансферний бан, про це повідомив комерційний директор клубу В'ячеслав Фрідман. Звичайно, це добре, що нарешті вони погасили свої борги і з них зняли цей трансферний бан, і вони нарешті можуть дозаявити Очеретька, якого взяли в оренду у Шахтаря, але в цілому це нічого не змінює, тому що ми ж бачили, що на трансферному ринку вони не були активними. Звичайно, є ще повідомлення від сайту еф ка дніпро крапка ком або більш відомого як Причалу, що до клубу може приєднатися півзахисник, але поки що все дуже сумнівно. Ковалівський Колос підсилив свій склад у менеджерську ланку, запросивши до структури клубу Володимира Генінсона. Відомий український функціонер став віце-президентом «Колосу». До цього він працював на посаді виконавчого директора Ф Ф У, президента У П Л та віце-президента Чорноморця. В «Колосі» Володимир Братиславович буде відповідати за стратегічний розвиток всіх команд та впровадження європейських стандартів задля підготовки клубу до Єврокубків, що є основною метою «Колоса». Також напрямки роботи, медіа-піар та маркетинг. Взагалі, що стосується розвитку «Колосу», то я постійно кажу про те, що в команду вливаються серйозні гроші, але у підсумку команда посідає десь у середині таблиці поруч з командами, які мають бюджет в два рази менше. І Володимиру Генінсону треба зараз зрозуміти, в чому зараз проблема. Можливо, тренера треба змінити, або, можливо, змінити трансферну політику, або, можливо, перед підписуванням нових гравців навіть не запитували у тренера, чи потрібен йому цей певний гравець. Можливо, він би відповів би, що ні, не потрібен, мені потрібні зовсім інші гравці.
Ще один гравець Полісся, який не має постійної ігрової практики, перейде у рівненський Верес на правах оренди. Правий захисник Житомирського Полісся Євген Морозко найближчим часом покине клуб. За інформацією телеграм-каналу У П Л Т Б, він вирушить в оренду у рівненський Верес. Контракт гравця з Полісся спливає наприкінці сезону, тож навряд чи він його продовжить. У нинішньому сезоні на рахунку Євгена Морозка шість матчів за Полісся у всіх турнірах. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!